Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з Любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Я хочу приготувати сьогодні піцу. Що потрібно? Що в мене є на піцу? Є такий шматочок сиру, це моцарела, сама звичайна, сама дешева ковбаска варена. Є грибочки, порізані вони вже отакими тоненькими пластиночками, як для піци. І я використовую завжди соус сацебелі. І потрібен, потрібен майонез. Так, приготували все, що нам треба для тістечка. Значить, у мене є тут водичка гарно тепла, не гаряча, але тепла. Я заливаю у склянку, щоб мені було видно її поміряти. Ось так. Повну скляночку. Додаю сюди одну чайну ложку цукру. Цукор обов'язково. Змішуємо. Сіль додавати до дріжджів не можна поки що. І олію тим паче, тому що я дуже часто бачу, що додаю. Так, і ось так додаю дріжджі. Гарненько розколотити. Олію до дріжджів додавати не можна, тому що олія зробить таку негарну роботу. Вона обволокне ці дріжджі, вони ж як живі бактерії, і не дасть їм так, як треба, підійти. Олія додається потім. І зараз залишимо на хвилиночку, щоб піднялося такою шапочкою. А ми тим часом просіємо муку. Дріжджів у мене було трішечки більше чайної ложки. Так, тут у мене в цій кружечці сито таке двісті п'ятдесят грамів муки. Просіваємо її сюди. Тоді, як буде треба, ми ще додамо. Так. Розгортаємо. Тепер сюди додаємо сіль. Отак трішечки змішуємо. І сюди додаємо дві чайні ложечки або одну столову ложку олійки. Додаємо сюди. Олія додається ось так, сюди, в тісто, а не у водичку, де дрожжі. Ось так. І залишаємо, хай це поки постоїть, поки в нас підійдуть дріжджі. Ось так дріжджі підійшли, такою шапочкою вже вони стали. І ось тепер потрішечки заливаємо. Зараз їх, зараз я отак потурбую їх. І тепер заливаємо. Я замішую тісто небагато, тому що якби на раз вистачило.
Тісто потрібно нам, щоб було не густе, не, не круте. Я взагалі не люблю круте тісто. І ось так замішуємо лопаткою. Навіть ручки не, не вмочимо поки що на цьому етапі. Гарненько отак. Лопаточкою, отак, масажика йому зробимо, дріжджі люблять таке. Щоб тістечко було таке от-от-от-от. Не липне геть до рук, але на грані липкості. І отак ми мішуємо все з дна, щоб у нас все підмішалося. Все. Все на дні немає. Вся мукичка, все наше борошно наше. Я все, все ніяк не звикну казати борошно. Ось, все. Дивіться, борошно. Все вмішалось. Ми з вами ручки навіть не, не замазали. У нас є тістечко, накриваємо його і ставимо, щоб воно у нас підійшло. Ось отак. І поки ми будемо готувати і відкривати баночки, і готувати все, воно тут підійде у нас. Так, приступаємо до піци. Перш за все, треба дістати отакі міні-грибочки. Ось такі пластинками порізані і зроблені завчасно, закручені, вже готові. Так, все, це у нас, хай вони стікає з них волога, а ми нарізаємо все, що нам треба. Я ріжу колбаску отак. Ми любимо, щоб воно все було порізане, щоб не лежали просто шматочки цілі. А отака, щоб вона була отака дрібненька, як соломкою. Ось так. І починаємо працювати із тістечком. Тут уже нам треба буде домісити його, тому що ми його місили не руками. Воно гарненько підійшло, його зовсім мало було. Я на одну порцію, а тепер просто так, дивіться, яке воно пухкесеньке. І нам треба його підмісити зовсім, зовсім мало, щоб воно отаким ріденьким і пухкеньким і залишилось. Якщо ми хочемо, щоб у нас піца була така пухкенька, м'якенька, то робимо, щоб воно тістечко було зовсім, зовсім м'якесеньке. Зовсім мало підмішуємо мукички, борошно. Ось так я це борошно відмету. І ось так. Гарно треба, не шкодуючи його, так його місити, щоб аж пищало. Це в прямому сенсі цього слова. Коли його гарно вимішуєш, воно аж пищить. А чим більше вимішуєш, воно робиться потім пористе таке. Уже в готовому вигляді. А бачите, дивіться, воно рідке, наче от-от візьметься, але до рук воно не береться. Дивіться, бачите? Ось.
Дивіться. Бачите, отак. Отаке воно повинно бути. Ось так. І тепер нам треба його розкачати. У мене є така нова форма, ми її. Сьогодні буде таке випробування їй. Я розкачувати буду тонесенько. Я хочу, щоб піца була тоненька. Так, ось так. Тепер ми викладаємо її сюди і вже формуємо, формуємо, щоб були бортики. Розтягуємо її. Як треба, пиляємо трішечки руки муку борошном. Тепер, що я роблю? Цей соус сацебелі для мене він найсмачніший. Якщо є звичайна томатна паста, додайте туди якихось спецій, які у вас є, там, і сушеного чесничку, і там кропчику, що-небудь зробіть самі. Тепер викладаємо ковбаску. Тепер беремо грибочки наші, вони вже волога вся впиталася. І оці місцини, де немає ковбаски, додаємо туди огірочки. Ось так. І це ми з вами зробили. Дивіться, яка у нас вийшла така гарнота. І тепер отак трішечки, трішечки так. От так і буде добре. І тепер зверху притрушую сиром. Це в мене моцарела. Який сир є, такий і є. У мене просто іншого немає. Так, ось так у нас вийшло. Оце така піца. І я її ставлю в духовку. І теж дивлюся, на який час. Як у вас гарна духовка, двадцять хвилин буде досить. Достаємо піцочку нашу. Гарнесеньку. Яка ж вона тільки ароматна. Яка красота, да? Дивіться, гарнота. А вона ж не просто гарна. Дивіться. Все в ній пропеклося, все в неї таке. М-м. Зараз будемо смакувати. Піцка м'якенька, тістечко, дивіться, м'якусіньке. Вона не товста, добре пропечена.
Начинки достатньо. Так що готуйте, це універсальне тісто.